Всім привіт! Пекла сьогодні дуже простий пляцок. Печеться одним коржем, швидко крем готується без заварювання. Пухкий, добрий, з вишеньками, готуйте і нехай вдається.
Для приготування бісквіту яйця збиваємо добре з цукром. Яйця збила з цукром, додаю борошно та акуратно вимішую. Частину тіста надливаємо і додам сюди какао. І зараз в хаотичному порядку виливаємо чорне та біле тісто. Випікаємо при температурі 180 градусів до сухої палички. Залишаємо корж, щоб охолоджувався, та розрізаємо на три частини. Буду тут використовувати мій улюблений приулюблений торт, вже не знаю, скільки я пекла з таким кремом тортів та пляцків. Сир у мене домашній, можна вершковий використовувати. Додаю трохи сметани, перетираю блендером, додаю м'яке масло, масло я збила міксером і додаю неварене згущене молоко. Ось такий крем, я дуже його люблю. Він і ситний, але і не приторний, і не важкий. Розрізаємо на три частини.